Добрий день, шановні друзі. Сьогодні у нас знову рибалка на що ж? На тарань, звісно. Будемо ловити її. Попробуємо так ночі ловити. Як завжди, наші світлячки, прикормка замішана. Що у нас сьогодні падає з ніг? Така якась плотва інтеркриль. Тому <clears throat> два фідерки, як завжди, все одне й те саме, що я буду розказувати. Тому будемо чекати нашого улову. Ну, чудо штуки. У мене їх уже два. Будемо сьогодні по крутому. Хоп-хоп-хоп, загрузилося. Можна ловити. Ще забувся шапку і в новій курточці. Завтра піду в ній на роботу, вона буде воняти рибою. Ха-ха-ха.
Так, щось клювало, но нічого поки не зловилось. Це був перший закид. Угу. Смакота. Як завжди, крючок застряв мені в руку. Рукава замажемо і підемо завтра на роботу. <laughs> Ух, йобре, в курточку. Да, да. <laughs> Якось так будемо ловити. Спартанські условия. А що там? Надо знімати кормушку? <laughs> Очі сліпить трошки. Так. Виставили і ждемо. Ждемо плотву на вечерю. Ну що, друзі? Щось у нас, мабуть, є. Щось клюнуло. Ну, невеличке, мабуть. Ну, щось буряхкається. Так. Що у нас тут? Хе-хе. Мелочь підходить. Це вже хороший признак. На опариша взяла. І жадно заглотнула. І якось так. Такий маленький поцик. Якщо маленька є, то що потім буде? Буде велика. Ой. Візьму, потім, потім випустю. <laughs> Так, шановні друзі, щось клюнуло і щось таке, наче величеньке чувствую. Ну як для, для плотви. О, ну це вже на рибинку похожа, да, така? Стандартненька. Ось о. Красень, да? О, скоро велика підійде, значить. Ну як? Хтось сказав, що не буде сьогодні риби? О, ну це вже така, да? Що ви скажете?
Я без мікрофону.
Та що тут, коли це телефон, тобі на мікрофон. <laughs> Дивіться, як.
Воно не пише.
Дивіться, яка вона червона. У-у. І що отпала? Так вистрибнула. Да? Блін, вона там прям зірвалася, вистрибнула. Можна не знімати. Вистрибнула, я бачу.
Ну, щось таке чувствується. Ну що, може, мікрофон включений? Ох, в очі світить. Да, на катушку нормально. <laughs> Так, ну щось, друзі, клюнуло. Щось є, ну дивіться, світіть, може вистрибне зараз. А ну. Батон чи не батон? О, хорошенька така, да? Селедка? <laughs> Чи не селедка? Ну, може, якось <laughs> треба знімати. Краще не. О, ну це такий вже розмір хороший на засолочку. Заглотнула як. Ох. Нормально. А? Як скажете? Хороше таке. Виривається. Прутка. Так, дивіться, шановні друзі, ось на міляку. Тупо була рибина. Сигналізатор взагалі. Він, а, він заглючив, він не працює взагалі, диви. Офігеть.
Подергай ще раз.
Не робить ось він. Диви. Поламався, мабуть. Офігеть. А я думаю, чого воно не цей? І, дай така м, м, хороша на засолочку, я вам скажу. Що, це? А я думав, вона вже якась проклята. Ну, на засолочку. Гарно. Миємо руки та будемо справляти цю штуку. А чого ж воно так глючить? Ого. Щось таке величеньке, бахнуло так. Кажу, що товстолобно. Я думаю, що маленький товстолоб. Зараз подивимося, що воно. Так, вон, та є, я чувствую, тут так бахнуло. Мабуть, плотвичка підходить. А ну що воно таке? Та є, є, воно видно, що. Хм, просто маленький голодний товстолоб. <laughs> Получається. Ну, таке, на засолку пойдет. Що це таке? Товстолоб? <laughs> Такий фіш. Оп. Ну і то хорошо. Уа. <laughs> Пойдет. Є рибина. І натуклює. Мабуть, є, ну та є невелике щось. А ну посвітим. Та є fishing. А ну.
Ну, така стандартна, яка зараз оце йде, така вся однакова. Ну, не батони, звісно. Ну, ну як вам сказати? Ну, на фіш похожа ж. Ну, не маленька, да? І туди щось воно дзьобає, може вже причепилось. Це вже воно так перестало. Воно, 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 вола, вола, диви. Щас я руки помию, вона вже нікуди не втече. Там два крючка, нехай дві чіпляється. Дуплет будеш де? М? Що? Ох, в очі як сліпить. Так, я не. Так, ну що, шановні друзі. Щось клюнуло. Подивимося, що воно там клює. Так, так, що у нас? Наче є щось. А ну є щось? Ха. Нема нічого. Ну, без цього ніяк. Зірвалась, вона була, клювала.
Отже, шановні друзі, сьогодні відбулася така важкенька рибалка, десь з пів дев'ятого, мабуть, не клювало. Тому сьогодні у мене такий улов, я вже дуже втомився. Я взяв її і зразу засолив. Ось така риба. Така, бачите, мисочка вийшла велика. Тому я можу сказати одне. Жарте рибу!
Знімаєш? Знімай. Знімаєш?